Привіт, я Ліля, співвласниця x два S M M, і якщо ти вже давно в S M M або тільки починаєш, то ти за адресою. А ще, якщо ви власник бізнесу, дивитеся це відео і не розумієте, чи треба вам TikTok, то сьогодні ми це обговоримо. Бо тема нашого сьогоднішнього відео – TikTok для бізнесу – це марна трата часу чи шанс. І оскільки на правах реклами розкажу, що я також тіктокерка, і ми, окрім того, що агенцію займаємося розвитком тіктоків в наших клієнтів, я також собі веду TikTok, і я трошки в тому розуміюся. Знову ж таки, поговоримо про типи людей, тому що їх є тільки два типи, які стосуються TikTok. Ті, хто вважає, що TikTok – це дуже класна платформа і треба в неї класно залетіти, а другі вважають, що TikTok – це для дітей і там тільки танці. Фразу, яку ми чуємо найчастіше від бізнесів, це те, що TikTok – це не для нас, тому що там не сидить наша аудиторія. Насправді TikTok – це не про танці, не про дітей, тому що це телевізор нового покоління. Але завжди є ті, хто каже, що TikTok не для нас, тому що ми серйозний бренд. То що, серйозним брендам не місце в TikTok? TikTok дає брендам насправді три великі плюси, про які ми сьогодні поговоримо. І перше – це широке охоплення. Коли відео залітає в тренди, він може розширити охоплення на таку кількість людей, що вони навіть не є вашими підписниками, можуть не стати ними, але запам'ятають вас. That is the point. В цьому вся фішка. Я дуже люблю вставляти англійські фразочки, тому якщо ви будете бачити їх часто, то це моя любов. Вам не потрібно на своїх підписників впливати, вам потрібно впливати на ще ширшу аудиторію. Другий плюс – це щирий контакт. В TikTok ідеальні вилизані відео не працюють, там не працюють aesthetic girl и і тому подібне. Там працює щирий, правдивий життєвий контент. Там ви можете бачити реакцію людей в коментарях на ваш контент, на контент чужих людей і аналізувати. Тому якщо ви хочете показати життя бренду, його закулісся і душу, то це ідеальне місце. І третя класна штука – те, що в TikTok ви завжди можете тестити. Але насправді я розкажу про ще одну найголовнішу штуку, яка моя улюблена. Але давайте про тест. Тут можна швидко перевіряти ідеї, дивитися, що заходить, що не заходить. В TikTok можна класно постити відос, а потім дивитися. Якщо він класно тут пішов, то в інсті він піде так само класно. Але є винятки, але ми на них не дивимося, ми тестуємо. І найкраща штука, яку я буду говорити всім і всюди, те, що TikTok безкоштовний. Це безкоштовний метод просування, який працює. І коли бізнеси кажуть, як нам просуватися, в нас малий бюджет, ідіть в TikTok. Так, це нелегко, треба платити контент-креаторам або самому вкладати дуже багато часу, але це безплатно, come on! Я би, напевно, за те, щоб це безплатно, зробила би дуже багато. Саме тому ми не ведемо TikTok нашої агенції, а тільки дублюємо туди відео. Але ми не про це, ми не про це, у нас просто немає часу. TikTok прямо буквально вам каже: привіт, ми дамо тобі безкоштовно велике охоплення, тільки поділися з нами живим класним контентом. А власники бізнесів такі: no, я краще вкладу гроші в борт біля дороги.
Але TikTok не для всіх, це правда. Давайте поговоримо про те, що є бренди, які не готові відкриватися, які не готові бути щирими, справжніми і показувати закулісся. І it's okay. Якщо ваш бренд або ви як СММ-ник готові пробувати, тестувати, помилятися, але знову продовжувати, то TikTok для вас. Якщо ваш бренд готовий зніматися, давати людей, давати живості в цю, в цю соцмережу, тоді окей, ви дуже класно залетите в TikTok. А якщо ви хочете все затверджувати, контролювати кожен рух і не сказати зайвого словечка, то TikTok – це не ваша соцмережа. TikTok ніколи не обіцяє миттєвих продажів, класних підписок і тому подібне. Але він обіцяє єдине і одне, за що його можна обожнювати – увагу. А увага сьогодні коштує набагато більше, ніж будь-який бюджет. Think about it. Якщо відео для вас було корисним, то будемо вдячні за підписку, лайк і коментар. І якщо поділитеся цим відео з вашим другом СММником, а я знаю, що вони у вас є. Ну, я знаю. І, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал S M M Besties в Телеграмі, а також в Інстаграмі на x два S M M Agency. Це сторінка нашої агенції, там більше вакансій, порад, щоб не пропустити нічого, бажано дві підписки, тому що це буде прям full. А я вам дуже вдячна за те, що ви були тут. З вами була Ліля з ікс два і до зустрічі в новому відео, колеги!